Що, друзячки, дивимося сьогодні, що нам приготовив наш Древос, термодимокамера фірми Древос. Пробую курочок. Я вже пробував маленькі партії, а це вже починаю трошки увеличувати. Показую. Виключаємо. У мене зараз воно стоїть на провітрюванні. Нічого не маслає, чисто вентилятор виганяє гарячий воздух на двір. І опа! Курочка ряба. Пш, пш, пш. Вот така у нас получилась курочка ряба. Ну, половинки вообще, ось як ми порізали, вообще, вообще бомбляче. Давай на дворі глянемо. Воно просто тут темно у нас. Ось отак. Бо здоровенькі, по три шістсот, три вісімсот, три п'ятсот, то ми кої-які здорові пополам порозпускали. А які менше, то е, робимо ціляком. Чого ми робимо курочок? Бо давно спрашують, зробіть, зробіть. Ну це ж під заказ і зробили. Так що так. Ще хай трошки повентилюється, вигоне весь гарячий воздух, а тоді будемо забирати туди в холодну кімнату і все. Так що так.